У Фінляндії ми дійсно розуміємо те, що ви проходите. В нас 1340 кілометрів кордону з Росією у лютому. 1949 року. Росія напала на нас без провокацій, і ми побороли дві екзистенційні війни. І перша тривала 105 днів. Ми витримали. Друга війна на стримання тривала. Тисячу днів, і ви також проходите це зараз. здебільшого, для мене ця війна стосується виживання, існування нації України. І ось ця нація, національність вона заснована на трикутнику. І цей трикутник це те, що ми вважаємо, має. Поважатися з часів Другої світової війни і частини трикутника незалежність, суверенітет та територіальна цілісність. Друга світова війна і Фінляндія мала прийняти під час Другої світової війни мир зі Сталіном і нам треба буде прийняти мир з Путіним, але мир, який ми будемо приймати, він. Має бути заснований на незалежності. Ми тоді лише єдина країна, яка змогла залишити справді. Незалежність, але ми втра... ми втратили суверенітет тоді. Ми не змогли долучитися одразу до європейського союзу лише після розвалу радянського союзу. Змогли, і ми втратили 10% нашої території, включно з тими територіями, де народилися мої дідусі, бабусі, і де народився мій батько. Чому я про це говорю? підтримка, яку ви побачите від. Фінляндії і від усіх, хто знаходиться за цим столом, це підтримка ідентичності та історичного досвіду. Знаєте, хочу основне сказати. здається, могло виникнути недорозуміння з приводу того, що тут відбувається. Росія очевидно почала цю війну. Але вона почала Загарбання територій ще у 2008 році, нападаючи на Грузію, а потім у 2014 році, коли анексація була кримського півострову, і тут ми зараз вшановуємо третю річницю початку повномасштабного вторгнення, але ця війна триває вже 11 років з 2014 року і багато людей не розуміють що це не лише стосується України, це також стосується Європи. це також стосується сполучених штатів Америки, і це стосується міжнародного законодавства. І, врешті-решт, це про порядок у всьому світі. Тож, якщо ми зараз дозволимо, щоб Росія зробила те, що вона хоче зробити, іншими словами, припинити існування української держави, то тоді це не лише Україна програє, а Європа програє, Захід програє, і також Сполучені Штати програють. і для тих, хто мають сумніви з приводу цього, хочу вам чітко сказати: ви не можете довіряти Путіну. Ви не можете. Заключити з ним якусь згоду, бо це буде значити, що це згода із Китаєм. Я також хочу сказати, що тим, хто сумнівається, єдиний спосіб, як Україна може повністю перемогти у цій війні, це якщо ми продовжуватимемо надавати підтримку, як ми це робили з самого початку. І хочу сказати, що якщо Росія отримає, те, що зараз хоче, то повірте, вона не зупиниться на Україні. Ми знаємо, що Путін продовжить рухатись вперед. Бо він має імперіалістичне бачення, Тож Фінляндія очевидно буде продовжувати підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно, враховуючи, що ми п'ята за підтримкою по ВВП країна і за останні два тижні ми, можливо, трішки, наче як загубилися адміністрація Сполучених Штатів змінилася, і ми чули дуже багато конфліктних тверджень. І я думаю, що нам треба повернути назад ініціативу. І я хочу сказати, що має бути щось конкретне у пропозиціях, які я на столах. Хочу запропонувати і знаєте, я говорив і з вами, і з тими, хто тут за столом, що це не план миру. Я хочу запропонувати як драфтову версію цього процесу, і в ньому є три фази. Перша – це до зупинення вогню. Це та фаза, коли ми докладаємо максимальних зусиль, тиснемо на Росію, включно з санкціями, використанням заморожених активів, і включно з продовженням військової підтримки України. Це той час, коли європейські лідери мають серйозно поговорити про домовленості у сфері безпеки, і звісно, лідерство за Україною. У вас Найбільша територія в Європі, але ви маєте отримати підтримку від Європи і також сполучених штатів. Все це треба врегулювати до того, як буде припинення вогню чи до Пасхи, чи ми не знаємо коли. По друга друга фаза це фаза припинення вогню. І Ось тут. Треба враховувати лінію розмежування, моніторити різні процеси, але треба враховувати. По перше, що має бути, будуть перемовини. Стосовно процесу миру, тому що немає якогось процесу миру або порядку денного, або якихось інших модальностей, поки що і. Треба також враховувати заходи вибудови впевненості, обмін полонених, повернення дітей. Це все друга фаза. І лише тоді почнеться третя фаза. Ми ще поки що дуже далеко від неї, і це справжній процес миру. Ось тут вже ми можемо говорити про території. Ось тут вже ми можемо говорити про реконструкцію, і ось тут ми можемо говорити про те, щоб знімати санкції, враховуючи все це. Я вважаю, що нам потрібно чітко сказати росіянам та усім іншим, що є декілька аспектів, які поки що у цих переговинах не обговорюються. По перше, це членство в Європейському Союзі. Не Росія вирішує хто буде членом Європейського Союзу, а Європа. По друге, НАТО не Росія вирішує, хто буде членом НАТО. Це альянс вирішує, хто буде членом НАТО. По третє це захист України. Це не Росія вирішує що Україна матиме на кордонах, і коли? І четверте, це домовленості порядку безпеки Європи Європи, не Росії вирішувати це. В нас вже. Є порядок безпеки Європи, якого ми маємо дотримуватись. Тож, Все це не має вирішувати Росія. і я думаю, що це важливий день, і я дивлюсь на колег на майдані і усіх колег. Я вважаю, що в цей день ми маємо вшанувати тих героїв України, які пали. І я думаю, що які полегли. і ось Путін він програв цю війну. ми побачимо Україну в Європі в НАТО, і ми побачимо об'єднаний Європейський Союз. І сподіваємось, що потужніший, сильніший Трансатлантичний альянс у майбутньому. В такий день настав час прокласти шлях для плану перемоги України. Слава Україні.